Частина Іван Котляревський. Казка про сонячних братів. Ми е, також будемо е, до десятої то одинадцятої сторінки е, ой, глави читати. І будемо, я можу ще построїти цей. Ось дев'ята глава, десята і до одинадцятої, і все. Це буде, це тільки друга сторінка. Так, читаємо. Читаємо главу. Восьму главу читаємо. Восьма перші землі жителі лі, ря, прямо з місячної тіні сімейство інспектора потрапило в несильний блакитний повітряний кордон землі і відправило ж їх зустрічали тепер землі жителі, де були азот і життя, як база з життя жваво, жваво д представився кисень. Кисень йому стало те легче дихати, а, а не безжительний газ збентежило, збентежило, збентежило випалило та то нього та невдолення невще. Лише в підлежньому ньому чули інспектор і винувато. Винувато запитали сім'ї.
Потім сім'я зустрілася далеко родича дядечка Гілія. Гідничка. Гідичка. Дев'ята пожежа. Промінь ультрафіолетовий не любив життя від непомітному. Так, дев'ята. Філетик, злитавшися, кинувся на втюльнули Азота і Азот і кинувся балися не безпоправного круглели на одному дорозі одез зіткнулися з втікачем ультрафіолетовим. Той був смертельний близький і прикордонник від проразу всі зрозумів. Десята глава. Безславна смерть про променю. Променю. Так. Пролеження смерті, промилення ультрафіолетового. Никлення, промлення, фільмлення із фільмлення дивилися на приглизання, ледить чутний крик Про мені уляти. Все ще палала діло пожежа. Всім до побачення. Всім па-па-па-па. Всім до побачення. Всім до побачення.